В Чернівцях страйкують працівники водоканалу. Комунальники вимагають виплатити їм зарплату. Цього тижня в Chernivtsi приїхали більше ста двадцяти вимушених переселенців. Сьогодні рятувальники зустрічали п'ятнадцятьох донеччан. Чернівчани купили українській армії чотири спецавтомобіля за чотириста тисяч гривень. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. чотириста тисяч гривень зібрали чернівчани для закупки спецтехніки для українського війська. Чотири автомобілі, два Урали, УАЗ та ГАЗ шістдесят шість придбали, відреставрували та відправили у військову частину в Яворові Львівської області, де служать, зокрема, і буковинці. Про те, що у двадцять четвертої механізованої бригади, яка дислокується в Яворові, вже немає техніки, яку ще можна було б відправити на схід, волонтерам розповіли чернівецькі військовослужбовці. Чернівчани відразу ж взялися до роботи, зібрали понад чотириста тисяч гривень і закупили чотири одиниці спецтехніки. Вже завтра ці автомобілі вирушать у зону АТО. А чернівчани обіцяють і надалі продовжуватимуть збір коштів на закупівлю потрібної техніки.
Це УАЗ і два Урала. Один перевозить для, ну, для перевезення людей, а один для перевозення там, ну, забезпечення. Тобто була ідея, ми шукали в інтернеті, одна машина в нас була, цей Урал для людей. Люди використовували для своїх цілей, скажімо так. А дві машини УАЗ і е, дизельний Урал ми знайшли в Кос-, на Косівщині. Ми їх сто двадцять п'ять кілометрів везли сюди. Поміняли масла, фільтра, ну, те, що колодки тормозні, отако. Але в, в технічному стані, скажімо так, все, все добре.
За останній тиждень у Чернівецьку область прибуло сто двадцять сім вимушених переселенців. Сьогодні на залізничному вокзалі рятувальники зустріли п'ятнадцятьох людей з Донецької області. Працівники управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області та волонтери вручили переселенцям продукти харчування, засоби гігієни. Психолог управління надав психологічну допомогу дорослим. Люди проживатимуть у Сокирянському районі. Наразі у Чернівецькій області проживає тисяча сто вісімдесят вісім вимушених переселенців із тимчасово окупованої території та зони проведення антитерористичної операції. Громадяни, які потребують допомоги, можуть звертатися за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. Перенести дату виборів до Чернівецької міської ради. Із такою пропозицією представники Чернівецької Т В К звернулися до голови Центральної виборчої комісії. А саме, із клопотанням до міської виборчої комісії провести вибори депутата Чернівецької міської ради у одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер сімнадцять паралельно із позачерговими виборами депутатів Верховної Ради України. Це дозволило б зекономити бюджетні кошти. Якщо дату виборів таки перенесуть, вони відбудуться не дванадцятого, а двадцять шостого жовтня.
В Чернівцях страйкують працівники водоканалу. Комунальники вимагають виплатити їм зарплату, яку затримують вже два місяці. Директор підприємства виправдовується. Ситуація так склалася, тому що водоканал змушений був розрахуватися з боргами перед Чернівціобленерго, виплачувати кредитні та податкові зобов'язання, і на зарплатню просто не вистачило коштів. Люди ж заявили, якщо не отримують зарплатню сьогодні, продовжать страйк ще й наступного тижня. Вже два дні працівники Чернівці водоканалу не виїжджають на виклики диспетчерів. Аварійні та ремонтні бригади страйкують, бо їм не виплачують зарплатню другий місяць.
Отак і будемо, і будемо стояти тут, поки не видається зарплата вовремя.
Люди кажуть, зарплати у директора просили тричі і чули у відповідь прохання почекати, але терпіти більше не можуть.
Дітей нема з чим посилати ні в школу, ні на роботу їздити.
двадцять п'ятого буде зарплата. Нема.
Він каже, ви йдіть, сідайте в маршрутку і кажіть, що вам я не плачу зарплату. Це нормальна людина, це нормальна людина може сказати це.
Вони є заручниками, що після того вони повинні йти платити. Мало того, що штрафні санкції в банках, тому що люди взяли кредити по те саме. Відключають обленерго, значить підключення, включення, то вони не є тунеядці, вони ходять на роботу, повинні отримати зарплату, а їх починає обленерго відключили від того, газовики прийшли, це саме, і їх не цікавить. Ти не розрахувався, плати.
До страйкарів на переговори вийшов представник Національної служби посередництва і примирення, який закликав людей протестувати в законному полі, тобто звернутися до директора з проханням виплатити зарплату письмово, дати йому час, а лише потім оголошувати страйк. Але комунальники в один голос запевнили, не припинять акцію, поки не отримують зароблених грошей.
Такого керівництва нам не потрібно, яке не дбає ні за підприємство, ні за людей. Ви розумієте, що вони роблять? Замість того, щоб аргументувати ціни на воду, щоб люди отримували достойну заробітну плату, в нас найменша з усіх водоканалів України заробітна плата.
Директор комунального підприємства «Chernivtsi водоканал» розводить руками. Каже, що він із задоволенням виплачував би зарплату, якби у нього були гроші.
Найперше, це, я вам ще раз говорю, податки, які ми оплатили. Тут є і квартальні податки, тому що квартал закінчився. Тут є і пенсійний фонд, і якраз електрична енергія, яку оплатили два мільйона на сьогоднішній день.
Але нам пообіцяв, що вже сьогодні виплатить працівникам частину зарплатні і продовжуватиме виплачувати частинками, поки не розрахується повністю. Але в той же час зізнається, зараз водоканал в такому складному фінансовому становищі, що ніякі підвищені тарифи чи відстрочки не врятують підприємство від проблем. Єдине, на що розраховує керівник, це на вчасні розрахунки за воду населення і терпіння своїх працівників. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Велику партію контрабандних цигарок вилучили на чернівецькому пункті пропуску Порубне. Більше як п'ятдесят шість тисяч пачок цигарок невідомого походження без акцизних марок прикордонники та митники при огляді виявили у двох порожніх фурах-рефрижераторах. Кермували автівками громадяни Сербії. Вантажівки теж зареєстровані у тій країні. Прикордонники припускають, контрабандні тютюнові вироби везли, щоб збути у Сербії. Орієнтована вартість контрабандних цигарок – понад вісімсот тисяч гривень. Наразі їх конфіскували. На період перевірки затримали і транспортні засоби. Який штраф доведеться сплатити сербським водіям та чи конфіскують їхні вантажівки, Вирішуватиме суд.
Побачив, що порушена цілісність внутрішньої обшивки рефрижератора. В потолку рефрижератора, спочатку одного, потім іншого, було виявлено тютюнові вироби.
За даним фактом запроваджено справу про порушення митних правил. На даний момент вони затримані до винесення рішення суду.
Проявити патріотизм та зробити основою музичного репертуару українські пісні. З таким проханням до власників закладів громадського харчування і перевізників звернулися чиновники обласного управління культури. Чи готові чернівчани відмовитись від російських пісень та віддати перевагу українському? Дивіться в сюжеті Майї Гуменної.
Вмикати в громадських місцях побільше українських композицій. З таким проханням до перевізників та власників барів і кафе звернулись чиновники обласного управління культури.
Ми якось останнім часом почуваємося ніби вже на завойованій території, оскільки е, нашого мистецтва так багато, е, що воно аж вихлюпується за краї. А звучить така собі дуже примітивна і дешева попса, яка нічого не дає ні серцю, ні розуму, ні душі.
У громадських закладах і транспорті тим часом думки розділились. Одні кажуть, україномовного музичного репертуару обмаль, тому доводиться вмикати російські композиції. Інші через події в державі від російської музики відмовились.
Ви знаєте, самі ж наші українські виконавці тільки російською мовою співають. Тож зараз не крутять Іву Бобула або Сандулеса, яка була. Ви знаєте, суто, що по-російськи постійно.
Хоть я сам русскоязычный, мне очень нравится наша украинская музыка. Я больше ее слушаю. Ну, раньше слушал русское радио, но что-то в последнее время э, в связи с этими событиями не хочется его слушать.
Чиновники управління культури кажуть, не вимагають повністю відмовитись від російськомовного репертуару. Однак в нинішній ситуації українська музика та кіно особливо потребують підтримки.
У нас немає навіть квоти на українську е, музику, у нас немає квоти на українське кіно. То українського кіно на сьогоднішній день у нас від одного до трьох відсотків. А відповідно, переважна більшість вісімдесят відсотків російської, такої теж кінопопси.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Наступного тижня в Чернівцях розпочнеться ювілейний п'ятий фестиваль поезії «Меридіан Czernowitz», але цьогоріч він повністю змінить свій формат. Не буде музики, винних вечорів та вечорів електропоезій. Натомість поети через лірику будуть доносити гостям важливі патріотичні меседжі.
В той час, коли в Україні складна ситуація, поети не будуть мовчати, запевняє президент фестивалю «Меридіан Czernowitz» Святослав Померанцев.
Коли говорять гармати, музи мовчать. Отже, наш поетичний тур називається «Музи не мовчать». І це не тільки фестиваль в Чернівцях, це поетичний тур Який відбудеться у чотирнадцяти містах в п'яти країнах.
Почнеться тур у Києві, а закінчиться у Відні. Та все ж основна частина заходів відбудеться саме у Чернівцях. Своєю творчістю ділитимуться письменники із Польщі, Данії, Швейцарії, Німеччини, Австрії, Франції та Великобританії. І, звичайно ж, українські поети.
Звісно, події, які відбуваються в Україні, не змогли не відобразитися на загальній концепції фестивалю, тому фестиваль також стає дискусійним майданчиком, в ході дискусій яких поети та митці будуть спілкуватися і дискутувати на актуальні теми наразі для нашої країни.
І насправді цей тур, ці поети, які приїдуть, вони є рупорами в своїх країнах. І дуже важливо показати, дати людям достовірну інформацію.
Триватиме Меридіан Czernowitz із тридцять першого серпня по тридцяте вересня. І протягом цього часу, переконані організатори, завдяки творчості вдасться ще більше об'єднати українців. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!